Ман Сіті Арсенал. Арсенал виграв один нуль. Ну, Ман Сіті без Де Брюйна грає, останнього часу він травмований, це вже не то Ман Сіті. Я вболівав за Арсенал, звісно, там Зінченко грає. Коли Зінченко грав за Ман Сіті, вболівав за Ман Сіті. І що можна сказати? Сподівався, що у Де Брюйне буде золотой м'яч, но Месі виграв чемпіонат світу, і ніхто не буде дивитись на те, що Де Брюйне виграв з командою Лігу чемпіонів. Це, на це заплющать очі. Месі опять отримає чи там вісьмий, чи сьомий золотий м'яч, уже ніхто їх не рахує, ці золоті м'ячі Месі. Е, ну, Арсенал можна привітати з перемогою. Команда дійсно таку заявку видала на те, що вона буде виборювати перше місце у прем'єр-лізі. Ну і це буде такий дуже цікавий чемпіонат англійський в, в цьому, в цьому році. Так що будемо в цьому сезоні, навіть можна так сказати, будемо дивитися гарний футбол. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.